Маємо долучити до етеру Тараса Загороднього, політолога. Тарасе, вітаю тебе, друже.
Доброго дня.
Тарасе, от ось гарна новина про те, що Україна отримає понад п'ять мільярдів доларів додаткової фінансової допомоги. Це, про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За результатами перемовин з міністрами фінансів України Великої Сімки в межах Spring Meetings отримали запевнення у додатковій підтримці України на суму більше п'яти мільярдів доларів. Ну і, зокрема, Україна домовилася про додаткові пакети підтримки з Францією, Німеччиною та Великою Британією. Як ти взагалі оцінюєш настрої в цих країнах серед політикумів, серед населення? Наскільки а, можемо розраховувати на і подальшу таку підтримку? Я а, про що я веду зараз, про що я говорю? А, знову ж таки висловився на, а, з цього приводу а, угорський а, прем'єр-міністр Орбан про те, що фінансово України взагалі не існує, наскільки це становить у, о, загрозу для нас, отакі заяви а, прем'єра країни-члена Європейського Союзу та НАТО.
Ну, дивно чути від прем'єра Угорщини про те, що фінансово України не існує. Це та країна, яка е, якій сам Європейський Союз виділяє велику фінансову допомогу, і достатньо велику, якщо не помиляюся, у них там від десяти до двадцяти мільярдів на рік. Це враховуючи, що дуже маленька країна, е, в дев'ять мільйонів населення, то дивно це чути від пана Орбана, такі, такі розповіді. Тут ще питання, хто існує, хто не існує. <laughs> Так, це раз. Ну, дивіться, Угорщина, Угорщина багато чого говорить, але вони намагаються не переходити через червоні лінії. Тим більше їм вже дають зрозуміти, що навіть їхня словесна така риторика вже трохи починає набридати. Буквально на минулому тижні були запроваджені санкції проти одного з банків, де спільно був російський капітал і угорський капітал. Навіть уряд Угорщини там був присутній в якості акціонера, і цей банк швидко зник. Я думаю, що це перше попередження Угорщини, що, шановні, ви починаєте вже трохи набридати, особливо якщо це стосується НАТО. Тому що якщо Є С – це більше справи Брюсселю, то НАТО – це все ж таки більше справи Сполучених Штатів Америки. І не треба, е, не треба руйнувати єдність НАТО і демонструвати, що, е, точніше, надихати думки, що ви зайвий член взагалі в НАТО. То я думаю, що Є С і НАТО треба теж розробити механізм виключення деяких членів колективним рішенням. Я думаю, що Угорщина швидко все зрозуміє і почне діяти більш адекватно. А так, в принципі, нічого дивного в позиції Угорщини, тому що це не тільки позиція, давайте будемо відверті, це не тільки позиція відверто Орбана, це і позиція суспільства Угорщини. У них це країна реваншистська, у них є травма ще від тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли згідно з Тріанонським миром вони втратили дві третини території, якою вони керували в рамках Австро-Угорської імперії. А територія в дійсності досить велика королівства Угорщини були. Це нинішня територія е, Хорватії, вони навіть вихід мали до Середземного моря, нинішня територія Румунії, нинішня територія Словаччини, ну і нинішня територія України. Тому а, там ці настрої в суспільстві, вони є, вони нікуди не поділися. Стосовно інших країн, е, я не думаю, що поки що щось е, кардинально помінялося. Тобто у них є розуміння підтримки, навіщо їм підтримка України. У них є розуміння, особливо в англосаксонських країнах, навіщо їм потрібна сильна Східна Європа, так? Особливо після того, як пан Макрон після візиту в Китай почав робити для мене не дивні заяви стосовно того, що Європейський Союз не повинен розді... не бути васалом, як вони сказали, як вони сказали у питаннях Тайваню американців. Це дуже нагадує взагалі саму політику Франції ще за часів де Голля. Франція, хто не знає, в шістдесят шостому році вийшла з військових структур НАТО. Вона підтримувала стосунки, але офіційно вийшла аж до дві тисячі дев'ятого року. Через і, і, і риторика саме така була, що щось багато американців у французьких справах. Так, тому тут не, не слід дивуватися, але це ще раз говорить, що є вже розбіжності між інтересами старої Європи та Східної і Центральної Європи. І тому це слід показувати, що Україна як у зв'язці з Польщею, а тепер будуть надійними союзниками Сполучених Штатів Америки в Європі щодо підтримки стабільності та безпеки. Оце, оцей функціонал і слід продавати, умовно кажучи, це зрозуміло глибинному, глибинній державі Сполучених Штатів Америки і, і звичайно, торувати дорогу до НАТО. Це головне, на чому повинна сконцентруватися вся українська дипломатія.
Пане Тарасе, світові ціни на нафту зростають на тлі зниження видобутку в Росії. Як це впливає на заробіток країни-окупанта?
Ну, дивіться, це особливо не дуже може впливати на них. Чому? Тому що у них же ніхто ж не знімав обмеження щодо продажу ціни на нафту. шістдесят доларів як було, так і залишається. Більш того, приєдналася Індія до цього. Це означає, що теоретично Росія може фізично більше продавати нафти, теоретично, але все рівно додана вартість не буде залишатися, вся додана вартість не буде залишатися безпосередньо в Росії. Вона буде залишатися в Індії, вона буде залишатися у тому ж Китаї, куди вони експортують на переробу, на переробку нафту. Але все рівно це поки що не може компенсувати ринок Європи, тому що вся економіка ще Радянського Союзу будувалася, виходячи з того, що головним ринком збуту є європейський ринок. Це стосується і газу та нафти. І, і це був маржинальний, високомаржинальний ринок для них. Якби зараз був умовно вільний такий, у них не було ніяких обмежень, ніяких санкцій, то, звичайно, вони б ще більше заробили. Але це не означає, що вони зможуть заробити на цьому піднятті цін на нафту. Більше, ви, більше зароблять виробники Сполучених Штатів Америки, зароблять, звичайно, що країни Близького Сходу, зароблять на переробці Китай та Індія, а Росія навряд чи сильно, сильно її покращить цю ситуацію, в якій вони опинилися.
Пане Тарасе, дякуємо вам дуже. Taras Zahorodniy, політолог. Спасибі вам велике.